І нас обчистили. Крадіжка дізнатись, хто міг вкрасти речі. Говоримо.
Як справи?
Хто б міг би вкрасти речі з особистого ящика? Хм, ото вже чого не знаю, того не знаю. Серед мисливців таке не водиться, сам розумієш. Як почне такого злодія, скажімо, кровосос цілувати, ніхто ж і пальцем не поворухне, аби допомогти. У мене вкрали речі з особистого ящика. Чи не знаєш, хто міг би таке зробити? Оце да. Та ну, долгівці, то навряд чи, в них дисципліна сувора, навіть аж занадто сувора. Як на мене, а воля твої... Волі твої речі нафіг не потрібні. Отже, хтось із сталкерів. Хто міг би вкрасти речі? Опа. Оце так справи, ні, не знаю. Та я тобі одне скажу, якби на Янові за порядком стежив підполковник Шульга, такого б не сталося.